У чистім полі, в полі на роздоллі, де колосочки проти сонця жмуряться, Верни гора, Верни вода і Верни дуб, три велетні зібралися та й журяться. Ми велетні, ми велетні, ми велетні, ми телепні, ми телепні, ми телепні. І сила ж є, і серце не мізерне, і 100 віків ні вмерти, ні заснути. Все вернем, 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 а вже пора було й перевернути. Ліна Костенко. Казочка про трьох велетнів. Читала Хеля.